Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Закуплену Канадою для України новітню систему протиповітряної оборони NASAMS доставили до Польщі. Про це заявив міністр оборони Канади Білл Блер, повідомив кореспондент Укрінформу. Ми тісно співпрацювали з американцями і виробником Raytheon над збором цієї системи та її доставкою. Зараз вона знаходиться в Польщі і незабаром має бути переправлена через кордон, зазначив міністр. Блер підкреслив, що прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо вже поінформував президента України Володимира Зеленського про швидке надходження NASAMS. Ми працюємо з українцями, аби якомога швидше доставити цю систему, придбану Канадою для України. Очікую, що невдовзі зможемо повідомити більше деталей, додав він. Уряд Канади ще минулого року приєднався до замовлення США на виготовлення десяти систем NASAMS. В рамках домовленостей Канада відшкодує США повну вартість однієї з цих систем, а Штати укладуть прямий контракт з Україною на її постачання. Такий механізм дозволив обійти вимогу щодо отримання дозволу США на реекспорт NASAMS до України. Втім, реалізація цього проєкту зіткнулася з низкою бюрократичних перешкод, які сповільнили його виконання. Лише зараз система доставлена до Польщі, після чого її буде передано до України. NASAMS Norwegian Advanced Surface to Air Missile System є однією з найсучасніших систем протиповітряної оборони. Її радар здатен супроводжувати до вісімдесяти цілей у радіусі сімдесяти п'яти кілометрів. Пускова установка оснащена шістьма контейнерами для запуску ракет М сто двадцять ем РЕМ, які здатні вражати цілі на відстані від двох з половиною до двадцяти п'яти кілометрів і на висотах до десяти кілометрів. На початку листопада стало відомо, що США передадуть Україні п'ятсот ракет-перехоплювачів для систем NASAMS та patriot. Це дозволить посилити обороноздатність українського неба в умовах інтенсивних ракетних атак з боку Росії. Канада продовжує активно підтримувати Україну в боротьбі з російською агресією, надаючи військову та гуманітарну допомогу. Нова система NASAMS є черговим кроком у зміцненні протиповітряної оборони України, що допоможе ефективно протидіяти сучасним загрозам. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.